Судові рішення публікуються на спеціальному сайті. Ось він. Якщо ми знаємо номер справи, то все досить просто, ми його просто вводимо у спеціальне поле, натискаємо пошук, і через якийсь час сайт дуже повільний, він найповільніший з усіх сайтів судової влади, але я сподіваюся, що все ж таки я отримаю відповідь. Так, ось тут ми бачимо дві ухвали. По одній й тій самій справі ми бачимо, що номер справи співпадає. Це тому, що одна з цих ухвал, це так звана коротка ухвала, вона оголошується у залі суду. Друга, так звана повна ухвала, потребує більше часу на підготовку і оголошується через кілька днів. Глянемо на ці ухвали. Цей номер справи, який я використовую, це номер справи Максима Дескота, про якого йдеться ось у цьому повідомленні. Ось тут я бачу прізвище адвоката, і це зайвий раз підтверджує, що це саме ухвала, і також я бачу знайомі мені номери статей, і я бачу, що, скоріш за все, ця ухвала дійсно стосується Максима Дескота. Але, власне, його ім'я тут не вказується, воно замінено такою заміною. Це коротка ухвала, це повна ухвала. Ми, в принципі, можемо бачити, що номери справ співпадають. І в цій повній ухвалі вона дуже довга, в ній викладаються якісь там обставини справи, ось те, що він був затриманий тридцять першого числа і таке інше. Розглянемо інший випадок, коли ми не знаємо е, власне номеру справи, але хочемо дізнатися ухвалу суду. Знову ж таки, у нас є інформаційне повідомлення е, про Ігоря Сосну. Відомо, що його е, рішення у його справі приймала суддя Бабенко, ось вона на фотографії. І, ну, ясно, що це рішення приймалося в Печерському суді міста Києва. Тому ми обираємо тут е, на сайті місто Київ, Печерський суд, суддя Бабенко. Можна, в принципі, вказувати лише прізвище. І, ну, в принципі, ми знаємо дату двадцять другого жовтня, але вкажемо з невеличким запасом про всяк випадок з двадцять першого по двадцять третє.
Тут ми бачимо досить багато ухвал, а і, власне, на двадцять друге число ми бачимо чотири ухвали, і, в принципі, для пошуку нам було б треба переглянути їх усі. Знову ж таки, ми бачимо ситуацію, коли є дві ухвали, одна з них коротка, інша повна. Ось ці ухвали. І тут ми бачимо статті, і ну, мені відомо, що це саме ті статті, які використовуються для затриманих тридцять першого серпня. Ось. Це повна ухвала, в ній використовується багато всяких різних, вказується обставин і таке інше. Тут знову ж таки ми бачимо, що це особа, яка дійсно була затримана тридцять першого серпня. В короткій ухвалі нічого такого не вказується, вона, власне, коротка.